Біля 15:30 знову мали черговий удар по місту Харкову. Відповідно, за нашими даними, це були 4 каби, однак ще правоохоронці аналізують уламки. Це Київський район був, де пошкоджена цивільна інфраструктура, декілька житлових будинків. Це, відповідно, вищий навчальний заклад у Київському районі так само. Отримали поранення 13 осіб, двоє осіб знаходяться у край важкому стані. Ну і так само ворог, так як ви вже зазначили, обстрілює Харківський район, Дергачівську громаду. Постійні обстріли, знову керовані авіабомби, постійно лунають сигнали повітряної тривоги. Всі вони абсолютно реальні, тому люди мають по максимуму, звичайно, якщо це можливо, перебувати в укриттях.
Скільки загалом людей постраждали за ці 4 дні інтенсивних атак на Харків?
Якщо брати від, відповідно, 30 серпня по сьогодні, то у нас було декілька масованих атак. Було так дійсно біля 8 іскандерів, біля 16 ракет типу С-300, С-400, декілька шахедів, одна ракета невстановленого зразка. Пошкоджено, ось ми наразі підрахували більше 150 об'єктів цивільної інфраструктури, з них біля 110 – це житлові, там багатоповерхові безпосередньо, тобто будинки. Більше 3,5 тисяч вікон вибиті і, відповідно, потребують там ремонту. Якщо брати по людях, то, значить, останній обстріл 1 вересня у нас там постраждало 50 людей. Значить, якщо брати за ці всі дні, то в лікарні перебувають у нас 27 людей, семеро це діти, 3 людини перебувають у вкрай важкому стані.
Чи потрібна якась підтримка містян, можливо, здати кров для поранених?
Значить, наразі всі екстрені служби працюють у нас вже для нас, на жаль, звичному плановому режимі і, відповідно, підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, заклади охорони здоров'я, міські, обласні працюють в цілодобовому посиленому режимі, всі на своїх місцях, всі служби працюють за планом. У випадку необхідності або щодо дефіциту, тобто банку крові, тощо ми одразу будемо звертатись до нашого цивільного населення, до громадськості. Однак наразі у нас всього вистачає. Звичайно, що у нас працюють і волонтерські організації на місцях для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки. Наразі працюють всі експертні служби для того, щоб оперативно обстежувати житлові будинки, відселяти людей, там, пропонувати інше житло, ну і, звичайно, усувати, тобто там аварійність для того, щоб максимально приводити територію до звичайного, так би мовити, стану.
З чим ви пов'язуєте інтенсифікацію атак на Харків?
Ну, по-перше, це, знову ж таки, хворобливі ідеї щодо терору нашого місцевого населення, оскільки всі удари по виключно цивільній інфраструктурі в ті дні, коли люди масово знаходяться на вулицях, тобто це вихідні дні, це місця скупчення людей, це паркові території, це там, відповідно, палац спорту, це торгівельний центр. І це не випадкові удари. Якщо аналізувати торгівельний центр, там два «Іскандери» влучили там по одним і тим же координатам біля цього приміщення, буквально там на відстані 10 метрів один від одного. Тобто ворог цілеспрямовано б'є по нашому мирному цивільному населенню.
Чи вплинули якось ці удари на старт навчального року в Харкові і в області?
Ну, звичайно, у нас навчальний рік особливо там, відповідно, проходить. Більшість це онлайн. Звичайно, що офлайн дозволено там, де лише є укриття у вигляді захисних споруд. Саме лише один район області, Красноградський, дозволено проводити або офлайн, або змішану форму навчання, навіть якщо є укриття з фонду захисних споруд, тобто, іншими словами, найпростіше укриття. Однак все одно на першому місці мають бути, відповідно, безпека дітей, учасників освітнього процесу. Тому, звичайно, у нас, відповідно, переважає онлайн-форма, на жаль.